Зараз буде рецепт корму для перепілок несучок. Це частина три. Так що перевертаємо камеру. І це суто мій рецепт, який я сам зробив. А ви все на господарстві попробуйте і мені через два тижні відпишетесь в коментарях, чи у вас помінялася в вашому господарстві різниця, чи ні. Ну, це стосується всіх, це не тільки цього коментаря, усіх, хто мене дивиться, чи стоїть, чи не стоїть. Така у нас рецептура. Це табличка сто кілограм, це табличка на десять кілограм. Хто кому як треба. У нас є пшеничка, пшеничка сорок відсотків. Е, того, щоб не було, не були саме перепілки жирні. Як кукурузи ви додаєте більше, тоді буде жирок у ваших перепілок, і вони зажирнішають. І, ну не знаю, у мене вони несуться, нас, <laughs> хоч і жирненькі вони несуться, ну але щоб не зажирніли. Кукурузи ми кидаємо менше. Крейда сім відсотків, крейди менше, чим там. Там десять було, тут сім ми робимо. сім хватить з головою. Соя макуха п'ятнадцять відсотків. Тоді соняшникова макуха шість відсотків. Соняшникову треба теж додати, бо там дуже багато всяких поживних елементів, які дуже допомагатимуть нести гарне крупне яйце. Рибне борошно три. Тут теж багато дуже ну, всяких вітамінів. Не буду розказувати, там туди вглублятися. Премікс використовую як Ковдайс два і п'ять. Трикальцій фосфат. Я там писав в тому відео просто крейда. Тут трикальцій фосфат. Або крей, не крейда, а цей кальцій я писав там. Це воно є, трикальцій фосфат, один відсоток, його по ній хватить. І отруби два відсотки, щоб набагато краще працював їхній організм. Він допомагає перетравлювати всі поживні речовини. Ось так. Підписуємося, ставимо лайкос.